Показую вам надзвичайно практичний комплект від бренду OshKosh. Він складається з штанців, напівкомбінезону та курточки. Комплект підходить для холодної осені та зимового періоду. Зверху вологостійкий та вітронепродувний матеріал. Маємо ось таку крутезну яскраву курточку, прорізні кишеньки по боках, рукавчики на ось таких манжетах гумки. Ось так ззаду виглядає курточка. Розщібається на ось таку липучку і замочок з захистом від прищібань. Всередині у нас іде ось така флісова підкладочка, іде поліестерова на ручках і додатково синтепоновий наповнювач для утеплення. Капюшончик також з флісовою підкладочкою на легесенькій гумці. Круто, що є така липучка, яка захищає додатково від проникнення холоду та вітру. Практичні штанці також зверху матеріал вологостійкий, вітронепродувний. Внизу маємо ось таку гумочку всередині. Ось так виглядають ззаду, розщібається на комфортний замок. Захистом від прищібань, поліестерова підкладочка всередині, також синтепоновий наповнювач і ось така регулююча гумка-бретелька. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.